Всім вітання! Ви на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні чергове відео про японські трактори, як ви зрозуміли з назви, але перед тим хотів зробити таке невеличке оголошення. Нарешті, нарешті вже і на наших майданчиках в місті Львів, кільцева Сокільники, звідки ми зараз знімаємо, і місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, є постійна велика кількість японських міні-тракторів. Ми догнали нарешті вже наші постачання, і завжди тепер будь-який клієнт, який хоче придбати японський трактор, буде мати досить великий вибір. Кожного тижня поновлюється асортимент, і ми, ви можете приїжджати і вибирати трактор, який вам до вподоби. Також хочу нагадати, що коли ми знімаємо відеоогляди на японські трактори, то кожен окремий трактор це потребує кожного окремого відеогляду, оскільки техніка є вживаною, вона приїжджає в різному стані. Відповідно, ціна на одну і ту саму модель навіть в нашій компанії може дуже сильно відрізнятися. Там два місяці тому ми продавали Асті за одною ціною, а через два місяці він приїжджає вже за зовсім іншою. Це не тому, що там так коливається сильна ціна, це тому, що різна ціна закупки і тому, що різний стан трактора і різні вкладення в тому чи іншому форматі були в цей трактор зроблені. Але купуючи трактор в нашій компанії, ви завжди купуєте готовий товар, в нього не потрібно більше вкладати грошей, він буде повністю обслужений, ми дамо на нього гарантію і зробимо вам доставку. Тому не забудьте підписатися на наш канал. Приємного перегляду. Kubota Aste сто п'ятдесят п'ять і сто сімдесят п'ять. Поїхали. Отже, трактори ззовні виглядають як брати, вони, в принципі, такими і є. На двох тракторцях і там, і там стоять дизельні двигуни, трьохциліндрові з примусовим водяним охолодженням. Єдина різниця – це, звичайно, що в розмірі самих поршнів, і, відповідно, в Асті сто п'ятдесят п'ятий двигун має п'ятнадцять кінських сил, п'ятнадцять з половиною, а в сто сімдесят п'ятій там сімнадцять з половиною. Трактори і то, і то є з ведучими передками, передок підключається механічно і там, і там, і трактори працюють на механічних коробках перемикання передач. Вони так само абсолютно ідентичні, рычаги ідентичні, і навіть пластмаски такі самі. У нас є три передачі вперед і одна назад, і у нас є три діапазони. І тут, і в сто сімдесят п'ятій історія така сама. Три швидкості вперед, одна назад і три діапазони. Далі, у нас трактори мають трьохточкові рідні навіски заводські, і у нас є блоки управління ґрунтофрезами, що в сто сімдесят п'ятій, що в сто п'ятдесят п'ятій. Тобто ось цей от боковий нівелір, за допомогою якого ви можете виставляти там е, глибину на фрезі, і вона буде її тримати. Колія в тракторців складає дев'яносто сантиметрів зараз, так як є, нічого не роблячи, її можна розширити до ста десяти, в принципі, нехитрим способом, переставлянням просто коліс. Що стосується резини, в досить доброму стані резина і там, і там. Зараз йду по задньому колесу Куботи сто сімдесят п'ятої. Ще з другої сторони показую.
Резина хороша, її розмір є вісім на вісімнадцять. Передня резина сто сімдесят п'ятої Куботи також є в досить хорошому стані. Тут розмір вже шість на дванадцять. Тепер поїхали. Передня резина до Куботи сто п'ятдесят п'ятої. Тут вже розмір п'ять на дванадцять. Нормальна. І задня резина також нічого їй абсолютно не бракує, міняти її не потрібно, на ній відразу можна їхати і працювати. Її розмір також вісім на вісімнадцять. Ліве колесо і праве колесо. Давайте піднімемо. Ага, про напрацювання. Давайте скажемо про напрацювання. Значить, Kubota Aste сто п'ятдесят п'ять. Напрацювання тисяча сто чотири мотогодини і куботівська панель приладів. Зупинятися на ній детально не будемо, це є вже в наших відеоглядах мільйон разів було. Панель приладів така сама сто сімдесят п'ять, тисяча триста дев'яносто одна мотогодина. Підкапотний простір і органи управління також тракторів, ну, дуже-дуже схожі. Я б сказав, однакові. Двигуни сухенькі, не димлять, не сапонять, тут обслужені вже, фільтрики замінені, мастило замінене. І покажу ще сто п'ятдесят п'яту. Ось так. Так. І з цієї сторони теж показую сто п'ятдесят п'яту. Дані тракторці приїхали в комплекті з ґрунтофрезами сто тридцять сантиметрів і карданами, само собою, але ви їх можете і придбати без фрези, якщо вам це не потрібно, немає проблем, буде е, дешевше. Зараз нам наші хлопці допоможуть трактори завести, покатаємося на них і подивитися, як вони працюють. Такі тракторці будуть дуже хорошим варіантом для тих е, фермерів чи господарів, хто має невеликі ділянки, там до двох гектарів, або, можливо, ви займаєтесь якимось тепличним господарством, садовим господарством, або просто для себе, щоб нікого не просити, як кажуть в народі, вам потрібен тракторець. Так от такий тракторець спокійно потягне двокорпусний плуг, будь-яке навісне обладнання ви зможете на нього вчепити. Він буде споживати надзвичайно мало е, дизпалива і буде вам надійним помічником. Що стосується ціни на ці тракторці, відразу в описі до цього відео у нас є посилання. За одним кліком ви переходите на наш сайт і дізнаєтеся ціну на цей трактор. Там ціна вказана в комплекті з ґрунтофрезою. Також в описі цього відео є всі активні посилання на наші соцмережі, на наші сайти. І, як завжди, ви можете приїхати до нас на майданчик, пройти на тракторі тест-драйв, місто Львів, кільцева дорога Сокільники або місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних. Тому дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо вас на наших майданчиках і до зустрічі на каналі. Вибирати зараз є з чого.